Вітаю всіх на каналі "Канада – моя історія". Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, дуже класні новини ми зараз маємо з Канади. Зараз всі канадські соцмережі розриває інтерв'ю посланника Сполучених Штатів Америки тут у нас в Канаді. Про це ми зараз поговоримо. Також поговоримо про те, що поки посланник Сполучених Штатів Америки в Канаді виє та ниє, сама Канада об'єднується з Мексикою, і разом вони все більше і більше витісняють Сполучені Штати Америки з фінансових та політичних процесів у Північній Америці. Так що, друзі, дуже класні події відбуваються, але спочатку хочу вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати україномовних ютуберів, україномовних блогерів. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповім. Спочатку я вам пропоную послухати самого цього посла, так, Сполучених Штатів Америки тут в Канаді. А після цього ми з вами прокоментуємо те, що від нього почуємо.
Thing that was probably
Річ, яка, напевно, була, знаєте, найбільш несподіваною.
the most unexpected. And we're going to get right into the meat of the stuff that we want to talk about today, okay?
І ми зараз перейдемо безпосередньо до суті того, про що хочемо сьогодні поговорити.
I'm disappointed that I came to Canada, a Canada that it is very, very difficult to find Canadians who are passionate about the American-Canadian relationship, okay?
Гаразд. Я розчарований тим, що приїхав до Канади, до Канади, в якій надзвичайно важко знайти канадців, які були б щиро захоплені американсько-канадськими відносинами.
You ran a campaign where
Гаразд. Ви проводили кампанію, яка, знаєте, була антиамериканською, з агресивною риторикою, у стилі «і я також».
it was anti-American, elbows up, me too,
Тобто це була антиамериканська кампанія.
it was an anti-American campaign.
І це триває дотепер.
That has continued.
Це розчаровує.
That's disappointing.
Я говорив з багатьма бізнесменами.
I talked to a lot of business people. They are passionate about the relationship because they recognize rebuilding ecosystems and rebuilding the kind of economic relationships that we have.
Вони справді захоплені цими відносинами, бо розуміють важливість відновлення екосистем і відбудови економічних зв'язків, які у нас є. Дехто каже: "О, знаєте, ми підемо в інші місця".
As some people talk about, oh, we'll go other places.
Але це складно. До того ж, ця співпраця працює досить добре.
That's hard.
Ми створили багато добробуту і багатства, якісних, високооплачуваних робочих місць завдяки спільній роботі з обох боків кордону.
Plus, this one works pretty well. We've created a lot of prosperity and wealth, high quality, high paying jobs by working together on both sides of the border.
Як я вже сказав, я захоплений цим, бізнес-спільнота теж захоплена цим, але вони не надто відкрито про це говорять.
Like I said, I'm passionate for it. Business community is passionate for it, but they're not very public.
Тож, друзі, як ви зараз почули, цей довбанутий на всю голову трампіст, а він є трампістом, він є магівцем, він є дуже такий послідовний підтримувач і прихильник Трампа. Так, це я вам даю трошечки бекграунд. І зараз ми з вами чуємо, як це недорозуміння таке ж саме тупе, як і Трамп. Так, воно не розуміє, чому ж це канадці вдруг не люблять американців. Нічого собі, чому це канадці не розуміють, чому це американці хочуть захопити Канаду.
Хочуть зруйнувати канадську економіку, хочуть анексувати Канаду. І чому ж це не подобається канадцям? А це він зараз плаче, тому що відповідь Канади і канадців дуже сильно і боляче б'є зараз по Сполученим Штатам Америки. Сполучені Штати Америки зараз втрачають десятки мільярдів доларів, щоб ви розуміли, із-за бойкоту, який зараз роблять канадці щодо американських продукцій, щодо американського бізнесу, щодо подорожів до Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз Америка такого не очікувала, і Дональд Трамп цього не очікував. Ми з вами пам'ятаємо, як він розпускав хвоста, як отой півень, і розповідав, що зараз Канада, ви всі там залежите від мене, і зараз я як дам вам, як дам сям, то буде вам дуже боляче. Ну ні, Канада це все переживає набагато краще, ніж самі Сполучені Штати Америки. І хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день Канада залишається одною з небагатьох країн, так? Всі країни, великі країни, всі західні країни підписали зділки з Дональдом Трампом. І причому не вигідні для себе угоди підписали. Тільки Канада нічого ще не підписала. Канада сказала, що ми не будемо підписувати аби що з цим рудим придурком, з цим чмо, з цим гопніком. І Канада нічого не підписувала. Канада б'ється і продовжує битися. Так? І американці і це відчувають на своїй кишені. Американці втрачають мільйони робочих місць. Там вже йде на мільйони втрачених робочих місць за бойкоту канадців, так, американської продукції. Америка втрачає мільярди доларів, і це тільки початок. Тобто зараз ми вже з вами бачимо, як же ці вальтануті, так, це хворі на голову <laughs> люди, трампісти, починають вити, і вони не розуміють, чому ж це так, канадцям не подобається, що їм загрожують і що їх хочуть анексувати, захопити і зруйнувати їхню країну. І це, знаєте, це дуже схоже на той же ж самих росіян. Ну, один в один. От я дивлюсь на все, що роблять зараз Трамп зі своїми трампістами, це один в один те саме, що робили росіяни, що роблять ці російські орки тупі, так? Тобто, ну, я не бачу жодної якоїсь різниці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви бачите цю різницю і якщо я не правий. А тим часом, поки трампісти виють, поки американський посол Сполучених Штатів Америки ниє, наш прем'єр-міністр Марк Карні з черговою подорожжю до Мексики. Він зустрівся там з мексиканською президенткою, і вони обговорили дуже серйозні речі. І зараз там відбуваються дуже серйозні такі робляться кроки, які зміцнять відношення між цими двома країнами. Давайте зараз послухаємо нашого прем'єр-міністра Марка Карні, а потім продовжимо.
This hinge moment, Canada is deepening our relationships with our long-standing partners, partners that share our values and aspire to a better, fairer, and more sustainable world.
У цей переломний момент Канада поглиблює наші відносини з давніми партнерами, партнерами, які поділяють наші цінності та прагнуть до кращого, справедливішого і більш сталого світу.
Mexico is central to those missions.
Мексика є центральною для цих завдань.
And our agreement today will expand and deepen that partnership so that the next 30 years hold even greater promise than the last 30 years have delivered.
І наша сьогоднішня угода розширить і поглибить це партнерство так, щоб наступні 30 років принесли ще більше можливостей, ніж попередні 30 років. Сьогодні ми розпочинаємо нову еру поглибленої співпраці через всеосяжне стратегічне партнерство.
Today, we're beginning a new era of elevated cooperation with a comprehensive strategic partnership.
Ми розширимо нашу взаємодію у сфері закордонних справ, торгівлі та інвестицій, у сільському господарстві і природних ресурсах, у сфері енергетики, фінансів, охорони здоров'я, довкілля, громадської безпеки та захисту.
We will scale up our engagement in foreign affairs, in trade and investment, in agriculture, natural resources, in energy, finance, health, the environment, and public safety and security.
Тож, як ви зараз самі почули, Канада та Мексика вже не сподіваються на Сполучені Штати Америки, вже не розраховує на Сполучені Штати Америки і будує свої двосторонні міцні відносини у різних сферах. На цій прес-конференції запитали, один із репортерів запитав нашого прем'єр-міністра Марка Карні, чи це означає, що Канада і Мексика більше взагалі не хочуть мати жодних справ зі Сполученими Штатами Америки на тлі того, що Дональд, він це репортер, це підкреслив, так, він каже, ви ж знаєте, що Трамп хоче купити Канаду і купити Мексику. Чи ваша ця угода і зустріч означає, що ви хочете викинути Сполучені Штати Америки з відносин між собою взагалі? На що наш прем'єр-міністр відповів, що ні, це не так. Ми будемо раді співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. І ще працює цей договір КУСМА, так, між трьома країнами – Мексикою, Сполученими Штатами Америки і Канадою. Але між слов там всюди це сквозило. Так, знаєте, що ми будемо раді, якщо Сполучені Штати Америки трошечки повернуть голову в той бік, куди треба повернути, і не будуть себе вести так, як вони себе ведуть. Тож ніхто не боїться цього рудого чмо. Канада продовжує боротися, Канада продовжує залишатися сильною, класною країною, розвиненою країною, країною, яка підтримує Україну, Європейський Союз, яка підтримує всі нормальні країни, так, яка будує міцні відносини із Мексикою, з нашим партнером і другом. І я сподіваюся, що так і буде. І я сподіваюся, друзі, що це класні новини. І зараз мені знов можуть запитати, так а що ж тут класного? У Канади руйнуються відносини з Сполученими Штатами Америки. Американці там ниють, їхні бізнеси закриваються. В Канаді також боляче. Так, Канаді також боляче. Але нашим ворогам боляче більше, ніж нам. І це те, чому я радію. Так, тому що Сполучені Штати Америки на чолі з президентом Трампом, на чолі з цими магівцями, хворими на голову людьми, так, трампістами, це вороги. Це вороги Канади, це вороги України, це вороги всього цивілізованого людства. І, звісно, мені гарно, коли нашим ворогам погано. Тому я й кажу, що це класні новини. І мені подобається те, що Канада не прогибається під це руде чмо, Канада дає відсіч, Канада дає Дуже серйозний відпір такий, знаєте, і від цього страждають наші вороги. І це чому я кажу, що це класні новини. Знов таки напишіть мені в коментарях, якщо ви зі мною не згодні. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом, будемо слідкувати, як будуть розгортатися події. Тут у нас в Канаді, взагалі на північноамериканському континенті, в Європі, в Україні. Для цього нам треба, що правильно, для цього нам треба дотримуватися нашої класної формули. Тобто від вас підписка на канал, якщо ви ще чомусь не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми зараз з вами поговорили. А від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!